Всі села до
Ми самі ся можемо теж Або ну, просто залізати до людей всякі.
на кожну.
Де я можу ознайомитися?
Ідемо до нас на сільраду.
Не робиться за день. Я просто ну, вам
По місяць, два, рік.
Треба рішення з архіву йти. Йти в Міжгір'я, брати з архіву.
Подзвонити най привезуть, автобусом передадуть. Просто у нас на державній роботі так, знаєте, все тяжко, тяжко.
А для чого ви затверджували генеральний план? Ви не могли люди ознайомитися з ним? Чи як?
Можете прийти ознайомитися. Тому що вони знають, що
Ми можемо до вас прийти. От зараз ми можемо громаду прийти до вас в кабінет і ознайомитися з генеральним планом забудови села.
Вони ж за свої гроші то не роблять, а роблять за платника податків. І ще одне питання, чому я мав писати за ту дорогу,
Для вас люди то ніщо, ви не враховуєте нічого.
Щодо тимчасового призупинення будь-яких робіт до з'ясування всіх обставин у зв'язку із суспільним резонансом та врахування інтересів громади. Та у зв'язку з тим, що там дійсно є туристична зона, дійсно великий рух, дійсно десь автобуси заїжджають. І е, також є пропозиція створити комісію тимчасову, е, яка е, буде якби займатися цими всіма питаннями та включити до комісії е, відділ архітектури представника, земельний представника, депутат, депутатів Пилипець, це є Фуцур Віталій Іванович, Кіс Наталія Федорівна, представника служби місцевих автомобільних доріг Закарпатської області, тому що більше всього та дорога є на балансі служби обласної. Так само пропонуємо до комісії включити офіцера громади, так як він у нас є. Там не, не впевнений, але звернутися до патрульної поліції, яка теж має щодо безпеки руху там деякі повноваження, яка теж буде корисна, якби буде в цій комісії.
Забезпечення порядку.
Хто за дану пропозицію, прошу прийняти рішення в цілому та проголосувати. Доповнень немає ні в кого, я вже питав просто. Доповнення запитав. Добре, за основу. Хто за? Проти? Утримались? А тепер ще в когось є якісь пропозиції до проекту рішення? Немає? Чи вам підходить це?
Так.
Вибачте, хочу сказати ваша честь.
Може, у вас є доповнення або якісь побажання?
Хочете, ваша честь, да. На сьогоднішній день ваша честь. Просила би, якщо знову говорю про те, що будемо вам допомагати, маю на увазі юридичного аспекту, бачу, що багато грамотно, в тому числі і дякуючи вам, пане голово О Т Г, за вашу грамоту, тому що розібралися, поставили на голосування, відповідно видно, що ви працюєте на громаду. Дякуючи нашим захисникам, які дійсно так само прийшли, заявили про себе, що ми все ж таки в тому селі, як ми, нам гімн звучить, що за свою свободу, так само кожен бореться за свою свободу, за свою земельну ділянку, за те, що аби не прийшли інші господарювати, так як воно відбувається в цьому Пилипці, а мала все ж таки більше слово громада, яка там народилася. Я е, дуже попрошу нам е, витяг з протоколу, там, коли ви вже е, ви цей протокол напишете, який там хтось там два дні, три дні, п'ять днів, десять днів е, вам надається за законом за звернення громадян. Ну, ми зараз не звертаємося, а йде сесія на порядку денному. Надати нам витяг, тому що якщо якісь будуть рухи незаконні, ми вам будемо допомагати. Дякую за увагу.
Пропоную депутатам прийняти рішення щодо звернення до власників даної земельної ділянки про створення комісії, яку я озвучував, та до задоволення клопотання жителів села Пилипець. Прошу прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Всіх вам з наступаючими святами, мирного неба і бережіть себе.